Такий імперський підхід, так? Тому мені здається, що і була така потужна перекладацька діяльність в радянські часи, так, коли ми кажемо там казки народів світу і так далі. Коли це все от як такий великий шлунок, в якому це все перебовтувалось, так, перетравлювалось і видавалось в такій формі, яка була потрібна, так, або зрозуміла. Тобто це взагалі ставлення до всього як до якогось матеріалу на обробку. Так? Тому що вони ж не до кінця розуміють. Так? Ми просто послухали, а, так от ви про що, ми вам зараз розповімо. Так? От таке ставлення. І воно зберігається і досі. Так? От таке поблажливе ставлення, коли все просто перетирається, переказується і так далі. Таких прикладів багато, я їх час від часу зустрічаю, ну просто в мене часу не вистачає, ну, в цьому так, ну, саме цим займатися в реактивному сенсі. Ну, я просто можу ну, для прикладу, так, от великий перекладач санскриту Сиркін, так, відомий. Видання Упанішад, які, мабуть, всі філософи або навколо цієї теми бачили, або тримали в руках, або навіть читали. І начебто все непогано. Ну от я просто наведу приклад, от його переклад уривку з Маханараяни Упанішади. Вибачте, що я оригіналом. Да избавлюсь я от скрытых во мне состояний, от самосознания. Да стану я светом чистым безгрешным, о благословение. Це ритуальний текст, так? Ми задаємо собі питання, а що означає «да избавлюсь я от самосознания»? Це як? Ну от, на свіжий погляд, так, от на перший раз. Це що зі мною має статись? Тобто я, ну, бажаний стан який? Кома? <laughs> Ну, що це за стан позбавлення від самосознання? По-перше, що це таке самосознання? Так? По-друге, про що тут мова? По-друге, достану я светом безгрешным. Безгрешним по чому? По 10 заповідям? По Нагорній проповіді, по чому гріх в чому полягає? І що таке благословення? Ну, добре, що не благодать, так? Коли ми дивимося в оригінал, самосознання – це фактично аханкара. Так, тобто внутрішній діяч, те, що Ну, приблизно можна ототожнити з тим, що ми називаємо его. Так? Ну, образ мого я, як діяча. Так? Ну, скажімо, форма, в якій я можу апелювати до себе як я. Так? Тобто позбав мене такого сприйняття, так, щоб я вважав себе от цим діячем. Де тут позбав мене самосвідомості, самоусвідомлення, чи я не знаю, що таке самосознання є. Ну, от це просто приклад, так? І якщо людина це читає, а особливо, якщо вірить тому твердженню, що Упанішади є філософським текстом, так, вони, ну, по-перше, це взагалі не філософські тексти, так, вони не можуть читатися на філософському розрізі взагалі, так. Це так само, як філософські тексти читати орфічні гімни. Вивчають філософи орфічні гімни? Я, ну, з точки зору догматики, так, і доктрин, я не думаю, так, можливо, як ілюстрація якогось примітивного мислення там і так далі. Ну, от так само і от, ну, казати про це. Ну, от це просто окремий приклад. Так. А із хорошого, так, я просто хочу сказати, що, ну, знову ж таки, от в минулому році було, ну, це визначна подія, яка в нас сталася під егідою Академії наук, Інституту сходознавства, так, до 150-річчя Павла Ріттера, граматика санскриту нашого харків'янина, от був виданий його підручник, який, ну, знову ж таки, є дуже гарним представником саме академічного підходу. Так, тобто повністю в категоріях індоєвропеїстики початку минулого століття. Так, коли нам тут розповідаються з точки зору категорії граматики тих часів. Тобто ми тут можемо бачити в лапках нормальні відмінкові закінчення, так, і тоді, можливо, ненормальні будуть, так? Поділ на дві дієвідміни, так, ін'юнктив, аорист, прекатив, перфект, інфінітив і так далі, що взагалі не є традиційними категоріями, так? Тобто це все категорії саме індоєвропеїстики. От. Але, ну, дуже, дуже непоганий, ґрунтовний, можна використовувати як довідник. Так? Але, знову ж таки, повністю німецька традиція. Так, от вивчення санскриту. Ну от, це просто для демонстрації. Ну і так само ґрунтовно, ми знаємо, що багато є художніх перекладів, так, Бхагавад-гіти, і от нещодавно була видана саме для наших бійців, так, от Такий переклад. А такий, знову ж таки, в академічній традиції був виданий оцей переклад, так, який частинами публікувався в журналі «Східний світ», і в позаминулому році теж був виданий цей переклад граматичний розбір, передне слово і коментарі пана Бурби. Так. Теж дуже цікаво для студентів, ну, принаймні, тобто в чому ще порядність полягає, так? Принаймні, що подається оригінал і повністю дослівний аналіз всіх складових з вказанням, як тлумачиться, яке число, який відмінок, який рід, який час і так далі, і так далі. Принаймні, якщо ми бачимо переклад, то в нас є можливість подивитись в перше джерело, оцінити, чому було прийнято саме таке рішення, і знайти власну альтернативу, якщо нам щось не подобається. Так, або подивитись на граматичний аналіз, чи він відповідає дійсності. Ну, такий підхід, він заслуговує всілякої поваги, так, ну, прозорості, а не просто коли на читача вивалюється готовий безапеляційний переклад, так, без можливості взагалі подивитись, що відбулося в процесі.